Слухайте з віри до кінця ці сильні молитви, Господь захистить і врятує від всіх небезпек ворогів зла і виконає всі ваші прохання на благо. О Господи Боже всемогутній, перед Твоїм святим лицем я стою в покорі та смиренні серця мого, підносячи душу свою до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Я визнаю свою недостойність і слабкість, бо я є грішний і часто відступаю від Твоєї святої волі, я схиляюся перед Тобою в покаянні, бо згрішив я словом, ділом і думкою, гріхи мої, як тягар, лежать на мені, я відчуваю їхню тяжкість, що обтяжує душу мою. Прости мене, Господи, за кожний гріх, за кожний відступ від Тебе, за кожний момент, коли моя віра слабшала, я не виконував Твої заповіді. О милостивий Господи, помилуй мене. Ти, Господи, джерело життя і спасіння, джерело благодаті та світла, Твоє милосердя не має меж, і Твоя любов простягається на всіх, хто з покаянням і смиренням звертається до Тебе. Я хвалю Тебе, Господи, і величаю ім'я Твоє святе, бо Ти єдиний, хто дарує справжнє життя, мир і надію. Хто, як не Ти, осяє мене світлом у темряві, хто, як не Ти, підтримує мене в годину випробувань і дає мені силу, коли немає виходу. Твоя любов вічна, Твоє милосердя безмежне, і Ти є опорою та скелею для всіх, хто покладається на Тебе. О Господи, я прославляю Тебе, бо Ти всемогутній Творець неба і землі, Творець всього видимого і невидимого. Небо і земля свідчать про велич Твою, море і гори славлять Тебе. Ти встановив небесні світила і керуєш всім творінням своїм святим, і премудрим промислом всяке творіння звеличує Тебе, о Господи, бо Ти володар всього сущого і немає іншого, крім Тебе, хто б міг управляти Всесвітом з такою любов'ю і премудрістю. І ось тепер я смирений і грішний, благаю Тебе, Господи, зійди до мене свою благодаті, як Ти завжди зійдеш до всіх, хто щирою молитвою кличе Тебе. Я прагну Твоєї присутності, я жадаю наповнитися Твоїм Святим Духом. О Господи, зглянься на мене, я шукаю Твого милосердя, бо без Тебе немає сенсу моєму життю. О Господи, Ти бачиш серце моє, Ти знаєш усі мої помисли, Ти бачиш кожний мій крок, навіть коли я відхиляюся від шляху праведного. Молю Тебе, Господи, допоможи мені стати кращим, допоможи бути вірним Тобі, у всякій справі не схилятися перед спокусами і випробуваннями. Нехай Твоя рука направляє мене на шляху мого життя, нехай Твоя благодать зміцнює мене у слабкості, нехай Твоя премудрість просвітлює мене у всякому рішенні. Без Тебе я ніщо, але з Тобою я маю все життя, спасіння і вічну радість у Твоєму царстві. О Господи, як велика є любов Твоя до мене, я недостойний Твоїх дарів, але Ти все одно з любов'ю і милосердям обіймаєш мене, провадиш і оберігаєш. Даруй мені, Господи, сили нести хрест мого життя, щоб я не знемігся під його тягарем. Нехай душа моя ніколи не відступить від Тебе, Хай серце моє завжди перебуває в єдності з Тобою, моїм Творцем і Спасителем. О Господи, даруй мені віру непохитну, надію живу і любов, що не знає меж. Я підношу Тобі, Господи, душу свою, величаю Твоє святе ім'я. За всі дари Твої і милості благословляю Тебе за все, що Ти даєш мені, як радощі, так і випробування. Бо Ти, Господи, премудрий і всевідаючий, і Твоя воля для мене є спасительною. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю слави і Спасителю наш, із глибини серця до Тебе взиваю, смиренно каючись і просячи Твого милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийди, Владико, у своїй благості, і не відкинь мене грішного, що з вірою та надією на Твою благодать і заступництво благаю. О Спасителю світу, Ти, що своєю святою кров'ю очистив землю, відкупивши людський рід від вічної смерті, зглянься на молитву мою, оберігай мене від усіх бід і небезпек. Захисти мене, Господи, від усякої біди та напасті, від ворогів видимих і невидимих, від стріл лукавого, що літають уночі, та вдень на душу мою наводять страх, бо Ти моя твердиня і захист, ти щит спасіння мого, що покриваєш мене від усякого зла. Як сказано, Господь моя скеля і пристановище моє, рятівник мій, Бог мій, скеля моя, на яку я покладаю надію, не покинь мене, Господи, в злиднях моїх і в скорботах душевних і тілесних, будь для мене пристановищем і захистом, покрий мене своїм небесним покровом, як орел, крилами своїми покривай пташенят своїх, збережи мене у мирі Твоєму, Господи, бо Ти сказав, мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Спаси мене, Владико, від ворогів, що повстають на мене, від усіх їхніх підступів і спокус, бережи мене від хитрощів і зваб цього світу, які намагаються відвести мене від Твоєї істини, о Ісусе Христе, єдиний помічнику і Спасителю наш, почуй благання мої, зішли на мене благодать Духа Святого, щоб Він утвердив мене на шляху правди Твоєї. Нехай Твоя сила допоможе мені перебороти всі спокуси і випробування, що постають переді мною. Ти світло істини осяй мене, щоб я ходив у Твоєму світлі й не спіткнувся на шляхах темряви. Дай мені розуміння волі Твоєї, щоб я чинив правду Твою у всі дні життя мого. Господи милосердний, Ти покров і захист мій, Ти твердиня моя, до Тебе я прибігаю в надії на Твою безмежну любов. Покрий мене Твоїм всесвятим покровом і захисти від усяких скорбот і бід, які наближаються до мене, як Ти колись врятував народ свій від ворогів, як Давида від руки Саула, як Даниїла від левів, так і мене визволи від підступів ворожих і спаси в день випробувань. Прости мене, Господи, за всі провини мої, вільні, невільні, за всі гріхи, якими я прогнівив Тебе, і допоможи мені виправитися. Не дозволь, Господи, щоб я впав у розпач або зневіру, але зміцни мене у вірі та надії на Твоє спасіння. Навчи мене бачити Твою благоволю у всьому, що стається зі мною, і даруй мені мудрість приймати всі Твої промисли з покорою і вдячністю.
О, Владико милосердний, Ти агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу, спаси мене від погибелі, укрий мене своїм захистом, нехай ніяка біда не досягне мене, і нехай всі лукаві наміри ворогів не здолають мене. Ти є моє спасіння, Ти є моє світло і життя, і Тобі належить слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, смиренно припадаю перед Тобою з молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Возношу свою душу до Тебе, єдиного істинного Бога, Ти світло світу, джерело життя і премудрості, вислухай мене грішного, що шукаю милосердя Твого і спасіння в Твоїй благодаті. Як пророк Давид оспівував Твою славу в псалмах, так і я немічний прошу Тебе. Господь світло моє і спасіння моє, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Захисти мене, Господи, від ворогів, видимих і невидимих, від усякого зла, яке прагне погубити душу мою. Будь моїм захистом і притулком, сховай мене під покровом Твоїм, бо Ти моя твердиня і надія, нехай душа моя знайде мир у Твоєму імені, як дерево посаджене при водах, яке приносить плід у свій час. Господи, Ти милосердний і справедливий суддя, що випробовує серця й розуми у час випробувань і спокус. Я звертаюсь до Тебе, шукаючи сили та підтримки. На Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе надію покладаю, нехай не осоромлюся, Ісусе Христе, Сину Божий, без Тебе ніщо наповни мене Твоєю благодаттю, зміцни мене у вірі, надії, любові, очисти серце моє від усякої нечистоти, бо лише чисті серцем Бога побачать. Як колись пророк Давид молився до Тебе, так і я сьогодні. Боже, Ти Бог мій, шукаю Тебе, душа моя, прагне Тебе тіло моє, жадає Тебе, немов у землі пустій, сухій, безводній. Господи Ісусе, навчи мене виконувати волю Твою, ходити Твоїми заповідями. Ти мій пастир, і я ні в чому не буду нуждатися. Ти ведеш мене на зелені пасовиська і до вод спокійних. Дай мені силу нести свій хрест, як ти ніс свій на Голгофу, і нехай скорботи не змусять мене втратити віру, бо ти сказав: у світі будете мати скорботу, але будьте відважні, я переміг світ. Прости мені, Господи, всі гріхи мої, свідомі, несвідомі. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого очисти беззаконня моє. Вили на мене свою милість, Господи, бо Ти джерело прощення і милосердя. Дай мені смирення і покаяння, щоб я міг чистим серцем звертатись до Тебе, Ісусе Христе, просвіти розум мій, щоб я пізнав Твою волю і навчався Твоєї істини. Нехай Слово Твоє буде світлом для моїх стежок і дорогою до спасіння. Слово Твоє світильник для ноги моєї, світло на стежці моєї. Господи, благослови мене і всіх ближніх моїх, даруй їм здоров'я, мир Твоє, благословення, пошли Твою благодать усім, хто шукає Тебе, щоб усі пізнали Твою істину і спаслися. Допоможи мені бути світлом для інших, щоб у моїх ділах і словах славилось Твоє ім'я. Воздаю Тобі, Господи, славу і хвалу за все, що Ти дарував мені.
Благослови душе моя Господа і не забувай всіх благодіянь Його, будь благословений у віках Ісусе Христе, і нехай моя душа завжди перебуває у Твоїй любові, бо Ти Бог наш, і Тобі належить слава, честь і поклоніння, за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всемогутній Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що зійшов на землю для спасіння роду людського, прийми наше смирене моління, о милосердний Царю, змилосердься над нами грішними і приведи нас до життя вічного, бо тільки Ти є джерелом нашого спасіння та надії, тож взиваємо до Тебе, Ісусе милосердний Спасителю, спаси нас. Ангели і люди благословляють Твоє святе ім'я, Господи, а ми грішні зі смиренням і покаянням припадаємо до Твоїх ніг, Ти, що кров'ю своєю очистив гріхи світу, змилуйся над нами і просвіти наші серця, схилися до нашого плачу та даруй нам прощення, бо не маємо іншого Спасителя, крім Тебе, Ісусе, що стражданнями своїми нас спас, спаси нас, Ісусе, що на хресті свою любов явив, спаси нас, Ісусе, що воскресінням своїм смерть переміг, спаси нас, Ісусе, що Царство Небесне нам відчинив, спаси нас, Ісусе, що милістю своєю нас підносиш, спаси нас, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас, бачачи невимовну Твою любов, що проявилася в жертві Христа, ми з трепетом і смиренням величаємо Тебе, бо Ти прийшов, щоб визволити нас від влади гріха і смерті, тому з подячними серцями співаємо Тобі, Алілуя. Розум людський не в змозі осягнути глибину Твоєї жертви, але серця наші з благовінням сприймають Твою любов, що звільняє нас від темряви, даруй нам, Господи, благодать, слідувати за Тобою, несучи свій хрест зі смиренням. Ісусе, що хрест свій заради нас поніс, спаси нас. Ісусе, що Царство Боже нам обіцяєш, спаси нас. Ісусе, що світло істини нам явив, спаси нас. Ісусе, що радість вічну даруєш, спаси нас. Ісусе, що наші гріхи прощаєш, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Сила Христа Твого, Господи, зміцнює нас у немочах і дає силу долати спокуси. Ти, що страждав заради нашого спасіння, дай нам терпіння в боротьбі зі злом і відвагу йти шляхом правди, щоб прославляти Тебе, співаючи Алілуя. Ти, що є джерелом життя і світла, Господи, наповнюєш наші душі благодаттю і миром. Даруй нам бути вірними Тобі в кожній справі, щоб ми, взиваючи до Тебе, приносили плоди праведності. Ісусе, що даєш силу долати спокуси, спаси нас. Ісусе, що укріплюєш нас у вірі, спаси нас. Ісусе, що серця наші просвітлюєш, спаси нас. Ісусе, що радість спасіння даруєш, спаси нас. Ісусе, що шлях до життя вічного нам показуєш, спаси нас.
Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Ти, що постився у пустелі і ворога переміг, Господи, навчи нас долати всі спокуси цього світу, щоб, залишаючись вірними Тобі, ми завжди славили Тебе, алілуя, як Петро, що після зради зі сльозами покаявся і був прощений, так і ми, грішні, припадаємо до Тебе, просячи милосердя. Господи, прости нас і дай нам силу покаяння, щоб повернутися на шлях праведності. Ісусе, що Петра покликав до покаяння, спаси нас. Ісусе, що блудних синів прощаєш, спаси нас. Ісусе, що милістю своєю очищаєш наші душі, спаси нас. Ісусе, що навертаєш заблукалих, спаси нас. Ісусе, що є дверима до спасіння, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Світло Твоє, Господи, що осяяло темряву світу, наповнює наші душі, і ми бачимо це світло, прагнемо ходити у ньому, щоб прославляти Тебе повсякчас і співати Алілуя. Ти є цар миру, Господи, і ми просимо Тебе навчити нас бути творцями миру в цьому неспокійному світі. Благослови нас бути Твоїми дітьми, що несуть мир і любов іншим. Ісусе, що є царем миру, спаси нас. Ісусе, що мир у серцях наших утверджуєш, спаси нас. Ісусе, що примиряєш ворогуючих, спаси нас. Ісусе, що страх наш відганяєш, спаси нас. Ісусе, що спокій і радість даруєш нам, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Співаючи Тобі, Господи, пісню хвали, ми прославляємо Твоє воскресіння, яке принесло нам радість і надію на вічне життя. Ми ж з упованням на Твою безмежну любов взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, що народився від пречистої Діви Марії, явив світу світло спасіння, навчи нас у всьому слідувати за Тобою. Піднеси наші серця до небесних висот, щоб ми з радістю і вірою прямували до Твого царства. Ісусе, що втілився для нашого спасіння, спаси нас. Ісусе, що з пречистої Діви народився, спаси нас. Ісусе, що смиренням своїм приклад подав, спаси нас. Ісусе, що любов світу явив, спаси нас. Ісусе, що воскресінням життя дарував, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Ти, що зійшов із неба, щоб дарувати нам радість вічного життя, Господи, наповни наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми, залишаючись вірними Тобі, завжди співали Алілуя. Ти є пастир добрий, що душу свою віддав за овець своїх. Ми грішні, що заблукали на дорогах цього світу, благаємо Тебе, Господи, приведи нас до Твоєї пастви, що, йдучи за Тобою, ми досягли спасіння. Ісусе, що шукаєш загиблих овець, спаси нас. Ісусе, що провадиш нас стежками правди, спаси нас. Ісусе, що милосердям своїм обіймаєш нас, спаси нас. Ісусе, що мир даруєш тим, хто в скорботі, спаси нас. Ісусе, що вічну радість нам обіцяєш, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Немає любові більше, ніж Твоя, Господи, бо Ти поклав душу свою за грішних людей. О, незрівняна милість і любов, що через хрест дарувала нам життя вічне, тож, дивлячись на Твоє воскресіння Взиваємо до Тебе, алілуя, Ти є Царю Небесний, що прийшов у світ, щоб нас спасти від вічної смерті, навчи нас бути вірними Тобі у всьому, щоб у день Твого славного пришестя ми радісно зустріли Тебе, як Господа нашого. Ісусе, що владу смерті переміг, спаси нас, Ісусе, що Царство Небесне нам відкрив, спаси нас, Ісусе, що з Отцем і Духом Святим царюєш, спаси нас, Ісусе, що вічною славою сяєш, спаси нас, Ісусе, що нове життя нам даруєш, спаси нас, Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас, Ти, що послав на світ Духа Святого, не залишай нас сиротами, але через благодать Духа Утішителя утверди нас у вірі і дай нам мудрість та силу бути вірними Твоїми служителями. Співаємо Тобі, алілуя, Ти, що дарував апостолам Святого Духа для благовіствування всьому світові, даруй нам благодать Духа, щоб ми зміцнені Його силою могли нести світло віри іншим. Ісусе, що Духа Святого на апостолів послав, спаси нас. Ісусе, що через Духа віруючих утверджуєш, спаси нас. Ісусе, що світлом своїм просвіщаєш темряву, спаси нас. Ісусе, що обіцяєш благодать тим, хто любить Тебе, спаси нас. Ісусе, що вічну радість даруєш вірним, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Співаємо Тобі, Господи Ісусе, бо Ти наш Спаситель і Цар, що прийшов у світ, щоб визволити нас від гріха і смерті, наповни наші серця радістю спасіння, щоб ми могли співати Тобі у вічності. Алілуя! Молимо Тебе, Господи, прийми наші смиренні моління і даруй нам благодать бути вірними учнями Твоїми до кінця. Нехай Твоя любов завжди буде з нами і веде нас до Царства Небесного. Ісусе, що молитви наші вислуховуєш, спаси нас. Ісусе, що благодаттю своєю нас укріпляєш, спаси нас. Ісусе, що прощаєш наші провини, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам мир і спокій, спаси нас. Ісусе, що кличеш нас до життя вічного, спаси нас. Ісусе милосердний, Спасителю, спаси нас. Господи Ісусе, Ти наш суддя і милосердний Спаситель, навчи нас завжди покладатися на Твою благодать і прощення, щоб у день Твого страшного суду ми змогли почути від Тебе слова радості та вічного спасіння. З трепетом співаємо Алілуя. Ти, що судитимеш живих і мертвих, зглянься на нас в годину нашого суду, нехай Твоя милість і любов збережуть нас від вічної муки, щоб ми змогли увійти до Твого царства. Ісусе, що милістю своєю даруєш спасіння, спаси нас. Ісусе, що гріхи наші прощаєш, спаси нас. Ісусе, що ведеш нас до царства свого, спаси нас. Ісусе, що захищаєш нас від зла, спаси нас. Ісусе, що благодаттю своєю зміцнюєш віру, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Ти, що любиш нас безмірною любов'ю, прости наші провини і даруй нам силу бути вірними Твоїми учнями.
Нехай кожен день нашого життя буде присвячений Тобі, щоб у вічності ми могли співати Тобі Алілуя. Прийми наше покаяння, о Господи, і даруй нам силу нести свій хрест. І з вірою і терпінням, нехай Твоя милість завжди буде з нами, щоб ми залишалися вірними Тобі навіть у найважчі часи. Ісусе, що хрест заради нас поніс, спаси нас. Ісусе, що терпіння свого нас навчаєш, спаси нас. Ісусе, що милістю своєю нас омиваєш, спаси нас. Ісусе, що обіцяєш вічну радість вірним, спаси нас. Ісусе, що благословляєш тих, хто слідує за Тобою, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми цей акафіст, як наше щире покаянне моління, і не залиш нас у часи скорбот. Нехай Твоя милість завжди буде над нами, щоб ми, сповнені Твоєю благодаттю, могли вічно співати Тобі Алілуя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми цей акафіст, як наше щире покаянне моління, і не залиш нас у часи скорбот. Нехай Твоя милість завжди буде над нами, щоб ми, сповнені Твоєю благодаттю, могли вічно співати Тобі Алілуя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми цей акафіст, як наше щире покаянне моління, і не залиш нас у часи скорбот. Нехай Твоя милість завжди буде над нами, щоб ми, сповнені Твоєю благодаттю, могли вічно співати Тобі Алілуя. Ангели і люди благословляють Твоє святе ім'я, Господи, а ми грішні, зі смиренням і покаянням припадаємо до Твоїх ніг. Ти, що кров'ю своєю очистив гріхи світу, змилуйся над нами і просвіти наші серця, схилися до нашого плачу та даруй нам прощення, бо не маємо іншого Спасителя, крім Тебе. Ісусе, що стражданнями своїми нас спас, спаси нас. Ісусе, що на хресті свою любов явив, спаси нас. Ісусе, що воскресінням своїм смерть переміг, спаси нас. Ісусе, що Царство Небесне нам відчинив, спаси нас. Ісусе, що милістю своєю нас підносиш, спаси нас. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Всемогутній Спасителю наш Господи Ісусе Христе, що зійшов на землю для спасіння роду людського, прийми наше смиренне моління, о милосердний Царю, змилосердься над нами грішними і приведи нас до життя вічного, бо тільки Ти є джерелом нашого спасіння та надії, тож взиваємо до Тебе. Ісусе, милосердний Спасителю, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Боже наш Спасителю і Владико наш, Ти є Творцем неба і землі, видимих і невидимих створінь, Ти з великої своєї любові покликав нас до життя і подав нам невимовні дари Твої. Ми, недостойні раби Твої, приносимо Тобі подяку за всі Твої милості, що Ти дарував нам. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти покриваєш нас своєю благодаттю.
і захищаєш від видимих і невидимих ворогів. Слава Тобі, що посилаєш нам ангелів-охоронців, щоб оберігали нас на всіх шляхах наших. Слава Тобі, Господи, за хліб насущний і за всі земні блага, якими Ти щедро обдаровуєш нас. Дякуємо Тобі, Господи, за дар віри святої, за церкву Твою, у якій ми освячуємося та спасаємося. Дякуємо Тобі за те, що Ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, але завжди подаєш свою допомогу і підтримку. Ти є світлом для нашої душі, Ти наше спасіння і життя вічне. Молимо Тебе, Господи, дай нам завжди бути вірними Твоїй святій волі, і нехай серця наші будуть сповнені любов'ю до Тебе і ближніх наших. Даруй нам мудрість та силу, щоб ми могли виконувати Твої заповіді і залишатися вірними до кінця днів наших. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Нехай буде благословене ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу і Владику всього живого, в цей час покаяння і смирення приходимо до Тебе, зі скрушеним серцем благаючи Твого святого захисту і Твоєї милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є твердиня і пристановище наше, Ти є сила і оборона наша, вислухай молитву рабів Твоїх, які надіються на Тебе, і в Тобі шукають спасіння. Господи, Ти Бог великий і страшний у своїй силі, але милосердний і сповнений любові до тих, хто призиває Твоє святе ім'я. Як Давид у псалмах благав Тебе про захист від ворогів, так і ми нині підносимо голоси наші до Тебе, благаючи, укрий нас під покровом крил Твоїх, як птаха ховає пташенят своїх, нехай не наблизиться до нас зло, нехай ніяке лихо не доторкнеться до оселі нашої, бо Ти надія наша і спасіння. Ти ще, владика ангелів і сил небесних, пошли ангелів своїх, щоб охороняли нас на всіх наших шляхах, як сказано у псалмі, бо він накаже ангелам своїм про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. Нехай твій захист буде над нами, коли встаємо і коли лягаємо, коли виходимо і коли повертаємось, бо лише Ти є щитом і обороною нашою, Господи Ісусе, як Ти колись вивів народ Ізраїля з рук фараона, так і нині визволи нас від рук ворогів наших, як Ти вірно охороняв слугу Твого Давида, коли він переховувався від переслідувачів своїх, так охорони нас у дні скорботи, не дозволь ворогам нашим торжествувати над нами, а наші серця нехай будуть непохитні у вірі до Тебе, бо Ти, Господи, є світильник мій Господь, освітлює темряву мою. Ісусе Христе, пастирю добрий, Ти, що життя своє віддав за нас, не залишай нас без Твого божественного керівництва і захисту, веди нас Твоїми шляхами правди, щоб ми не блукали в тіні смертній, але мали життя вічне в Тобі. Нехай жезл Твій і палиця Твоя будуть нам утіхою в дні небезпеки і скорбот, бо Ти Бог наш, а ми вівці стада Твого, і ми надіємось на Тебе. Господи, збережи нас від лукавого, від усіх його підступів і пасток, що він ставить на нашому шляху, як сказано, Господь захист і щит мій, на нього і надіюсь. Охорони наші серця від страху і наші думки від відчаю.
Дай нам мужність і впевненість стояти твердо у вірі, знаючи, що Ти з нами навіть у найважчі часи. Молимо Тебе, Господи Ісусе, даруй нам захист не лише від видимих ворогів, але й від духовних небезпек. Огорни нас Твоєю благодаттю, щоб ніякі пристрасті не заволоділи нами, а злі духи не мали влади над душами нашими. Нехай Твоє святе ім'я буде для нас фортецею, куди ми біжимо і знаходимо захист. Бо Господь є скеля моя і твердиня моя, і Спаситель мій, Бог мій, на нього надіюсь, Ісусе Христе Боже наш, покладаємось на Твою всемогутню руку, бо Господь добрий і милість Його перебуває навіки. Як оливкова гілка приносить мир, так нехай Твоя милість і захист будуть над нами цього дня і по всі дні нашого життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.